Поэтому, если мы будем перекладывать ответственность за наши печальные страницы на все вокруг, мы никогда не сделаем этого базового вывода. Но к чему я веду? Нам надо понять, насколько великая наша страна, и понять, в чем смысл этого величия. Если Индия, и Китай, и арабский мир приходит к нам, и больше никогда вот нашу великую историю не уронить. Вот эту тщетную суету мелких политических деятелей разным способом рвущихся к власти. Я просто человек очень прагматичный, поэтому время играет роль.
Помощь.
Поэтому можно не позволить, там, но сурово брови мы насупим. Но когда мы говорим о войне, это всегда силы, средства и все необходимое, то есть разные формы обеспечения и скорость их переброски в регионы развертывания и время на развертывание. Поэтому можно не успеть не позволить.
Знаете, мы, конечно, живем в тумане...
Вот, вот видно, да, что я читаю. Ну, то есть готовлюсь, благодаря Михаилу Михайловичу, повышаю свой скромный <laughs> уровень военных знаний.
Мы, мы, конечно, живем в тумане войны, но Государственный департамент США, и вот его ФАК, этот отдел, который занимается санкциями, дает нам подсказку, половина санкций, которые он применяет в отношении Китая, китайских компаний. Так что, что там происходит, а, ну, компетентные люди знают лучше, чем мы с вами, но...
Да, но мы должны всегда посчитать военно-транспортную авиацию, количество рейсов, которые возможно совершить, пропускную способность железнодорожных, автомобильных дорог.
Да, да.
И тогда будем знать, знаешь, когда мы рассуждаем, вот американцы, сила быстрого развертывания, триста тысяч человек, сейчас их перебросят, э, совершенно верно.
На чем?
Сколько, как, чего, какое время.
Все правильно, все правильно.
То есть все...
Пока-то их сорок тысяч.
Нет, нет, ну в любом случае, все должно считаться.
И еще я хотел два вопроса затронуть очень кратко. Во-первых, вот относительно Индии, действительно, сегодня мы присутствуем при историческом событии. Я бы обратил внимание только на три коротких сюжета, которые сегодня прозвучали. Первый из них касается атомных электростанций. Россия уже построила, пустила в работу четыре ядерных реактора, еще два достраиваются в Куданкуламе, это самый юг Индийского полуострова. И было сегодня сказано о том, что ведутся переговоры еще шести реакторах на какой-то новой площадке, плюс Россия, Росатом сейчас выходит на мировой рынок с малыми атомными электростанциями, Индия тоже и в них заинтересована. Второе, нефть. Россия действительно поставляет гигантские объемы нефти, и э, вице-премьер Новак сказал о том, что мы хотели бы или мы планируем заключить долгосрочное соглашение.
Первый вице-премьер Новак.
Да, абсолютно.
Он, по-моему, уже первый теперь, да?
А, вот, и для этого, то и в этой ситуации, наверное, нашей дипломатии можно поставить себе задачу добиться более благоприятных условий для нашего бизнеса на энергетическом рынке Индии. Вот мы знаем, что Роснефти удалось получить небольшой кусочек на китайском рынке, да, для нефтепереработки. Вот сейчас, если мы пойдем на индийский рынок в таких условиях, когда мы гарантируем Индии большие объемы поставок, мы могли бы выговорить или оговорить право для Роснефти, может быть, для Газпромнефти, для Лукойла, возможности строить нефтеперерабатывающие заводы, потому что это, конечно, огромный, очень, очень привлекательный кусок. Вот.
Здесь можно я прям покажу, потому что Павлу Зарубину Новак дал комментарий.
Ну, рашистів не тільки палає, їх ще й регулярно затоплює. І ось так сталося нещодавно. І стало відомо про те, що прорвалася в них гребля на Кіалімському водосховищі Челябінської області. І жителі кажуть, що попереджали місцеву владу про можливий прорив, але їх ніхто не послухав. Зараз ви можете побачити ці кадри в себе на екрані. І ввечері все це сталося. Події сприяв Каспійський циклон, який заливав регіон кілька днів. Ну, це за версією влади. Вони кажуть, що все це через погодні умови сталося, і зі станом цієї дамби все було добре. Наразі в Карабаському окрузі оголосили режим небезпечної ситуації. Готують автобуси для евакуації. Також затоплено ділянку автодороги Міас-Карабаш-Киштим з тридцять п'ятого по тридцять восьмий кілометри. І у зоні затоплення перебувають близько двохсот людей. Вони ховаються на дахах. Як повідомляють РосЗМІ, прорвало дамбу між насосною та шлюзами водосховища. Вода дуже швидко поширюється і вже затоплено багато домоволодінь. Надзвичайники зазначають, що відбувся змив греблі довжиною сто метрів. Повінь підступає до таких населених пунктів, як Кіолім, Мухаметове, Карасаєва, Байдашева та Сактаєва. Тим часом у соцмережі поширюють відео, на яких місцеві жителі не приховують своїх емоцій. Так, один росіянин знімає на камеру затоплення населеного пункту з даху власного будинку і розповідає, що у самому помешканні вже дуже багато води. Ми всі тонемо, підсумовує він. Ну, ці кадри ми вам показати не можемо, тому що там дуже багато нецензурної лексики. Е, якось так, продовжує їх топити. Пам'ятаємо ситуацію, яка була в Оренбурзі, і вони там зазначали, що то гризуни прогризли, то ще щось. Дуже цікаві були версії всього того, що сталося. Ну і ось тут вже не гризуни винні, а погода. Ну і ми переходимо до обговорення міжнародної ситуації, те, що відбувається на міжнародній арені. І наразі рашисти кожного дня продовжують обстрілювати територію нашої держави, а ми продовжуємо очікувати наші патріоти, які змогли б захистити небо над територією нашої держави. І ось керівник Офісу президента Андрій Єрмак заінтригував своїм повідомленням. Він написав: «Патріотів буде більше. Україна отримає більше систем П П О «Петріот» від Заходу». І про це повідомив очільник Офісу президента. Водночас Єрмак не уточнив деталей потенційних додаткових постачань систем П П О у розпорядження Збройних сил України. А раніше ж Володимир Зеленський повідомляв, що Україна потребує двадцять п'ять подібних систем, щоб повністю закрити своє небо. Наразі є позитивне рішення партнерів про п'ять систем П П О, на які чекає Київ. За словами ж глави держави, Україна також отримає десятки інших систем та ракет. У результаті саміту НАТО маємо позитивні рішення щодо посилення нашої П П О. Додатково ми отримаємо п'ять систем «Петріот» від наших партнерів, а також десятки систем «Хоук», «Насамс», «САМП-Т» і ракет, підсумував Зеленський.
Ну а ми говоримо далі про те, як прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді планує в серпні вперше за час війни відвідати Україну. За даними ЗМІ, візит Моді до України планується найімовірніше на двадцять третє серпня. Це видання підтвердили кілька джерел в дипломатичних колах Делі. Ну і за даними журналістів, саме двадцять третього серпня, можливо, Моді відвідає Україну, хоча офіційних даних немає. Але ми нагадаємо, що прем'єр Індії обіймався з Путіним в день удару Р Ф по Охматдиту. Президент Зеленський відреагував на такий вчинок індійського політика, нагадавши про те, що в день його зустрічі з Р Ф і Путіним російська ракета влучила в найбільшу дитячу лікарню України, прицілившись по загалом восьмого липня Р Ф в Україні майже сорок людей. Також Моді під час зустрічі з Путіним зробив заяву щодо війни в Україні і, з його слів, неможливо знайти рішення на полі бою, мовляв, саме тому Києву і Москві слід сісти за стіл переговорів. Ну а тим часом поговоримо також і про те, як Джозеф Борель звернувся до світу і, зокрема, до Китаю для того, щоб закінчити війну Росії в Україні. Підтримка К Н Р війни Росії проти України негативно продовжує впливати на відносини між Є С та Китаєм. Крім того, викликає занепокоєння китайський експорт великої кількості товарів, предметів подвійного призначення до Р Ф. Про це сказав високий представник Євросоюзу зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель. І зазначимо, що він зустрічався з главою М З С Китаю Ван Ї на полях регіонального форуму АСЕАН в Лаосі. Зокрема, політика обговорила російську агресію проти України. Цитую, високий представник попросив Китай використати свій вплив на Росію, щоб сприяти припиненню війни, і попросив Китай підтримати мирний процес в Україні. І вважає, що спільна заява з Бразилією від травня двадцять четвертого року не йде в цьому напрямку, йдеться в повідомленні від Європейської служби зовнішніх справ. Також Борель порушив питання двосторонньої торгівлі, вказавши, що надмірні державні субсидії з боку Китаю спричиняють викривлення на ринку Є С. Ми нагадаємо, що очільник М З С України також Дмитро Кулеба повідомляв про те, чи зможе стати Китай на бік України, і дипломат впевнений, що Пекін буде стояти тільки на боці К Н Р в будь-яких міжнародних відносинах.